Рекордно короткою виявилася перша сесія новообраного складу Слов'янської міськради, яка була скликана десятого листопада, вклалася в п'ятнадцять хвилин. Порядок денний засідання містив два питання. Головною процедурою пленарного засідання стало оголошення результатів виборів до місцевих органів влади та прийняття присяги новообраного мера Слов'янська. Пленарне засідання відкрила голова Слов'янської територіальної виборчої комісії Антоніна Шумакова, яка оголосила результати місцевих виборів та озвучила прізвища новообраних депутатів. Серед народних обранців опинилось чимало кандидатів, які вже мають досвід депутатської діяльності, а також новачки.
Від територіальної організації політичної партії «Опозиційний блок» в місті Слов'янську Донецької області Зінченко Леонід Григорович, Харченко Андрій Олексійович, Преображенська Ольга Іванівна, Карпушкіна Олена Вікторівна, Кім Жан Миколайович, Придворов Павло Анатолійович, Ліхота Олександр Валерійович, Кісіль Віктор Вікторович, Самсонов Олександр Анатолійович, Коваль Олена Євгеніївна, Домбровський Микола Олегович, Батечко Микола Андрійович, Олексюк Анатолій Романович, Костін Олег Сергійович, Вінниченко Віктор Петрович, Рудіч Лілія Леонідівна, Кононенко Юрій Генріхович, Щедро Наталія Вікторівна, Чернявська Любов Петрівна, Адейкін Микола Миколайович, Кишинська Ольга Леонідівна, Вербська Наталія Володимирівна. Від Слов'янської міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Жиров Ігор Володимирович, Савченко Сергій Миколайович, Чиж Олексій Миколайович, Власовець Петро Романович. Від Слов'янської міської партійної організації політичної партії «Наш край» Флярко Максим Миколайович, Дубограй Ігор Валерійович, Яковленко Олексій Вікторович, Бондаренко Костянтин Володимирович. Від Слов'янської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Кушнарьов Сергій Миколайович, Алтуніна Ольга Миколаївна, Кочуков Дмитро Геннадійович. Від Слов'янської міської партійної організації Аграрної партії України Смирнов Віктор Сергійович, Водоп'янов Костянтин Миколайович, Пустовіт Сергій Вікторович.
Отже, загальний склад Слов'янської міської ради сьомого скликання становить тридцять шість депутатів. На установчу сесію, згідно реєстрації, прибули тридцять два народних обранця. З моменту оголошення результатів виборів депутати приступили до своїх повноважень, так само, як і новообраний мер Слов'янська Вадим Лях. Для прийняття присяги посадової особи місцевого самоврядування слов'янського міського голову запросили до трибуни.
Лях Вадим Михайлович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Після урочистого прийняття присяги голова Слов'янської Т В К Антоніна Шумакова передала ведення пленарного засідання міському голові Вадиму Ляху. В рамках сесійного засідання очікувалось почути ім'я нового секретаря міськради. Проте цю процедуру вирішили відкласти на наступне пленарне засідання, що не суперечить законодавству. Тож дипкорпус одностайним рішенням затвердив підсумки виборів депутатів Слов'янської міської ради сьомого скликання, міського голови та визнав його повноваження, а також створив депутатську робочу групу для підготовки другої сесії міськради сьомого скликання. Ніяких доповнень від депутатів і присутніх не надійшло, тож сесійне засідання було оголошено закритим.